Тут до нього йде кисень. В апараті він змішується з повітрям відповідної концентрації, якщо це потрібно, вище кисень, якщо потрібно, менше кисень. І таким чином легені дитини дихають.
Завдяки такому апарату дихають як новонароджені, так і старші діти з пневмонією, туберкульозом, патологією легень чи ураженням центральної нервової системи. Однак на усі випадки на балансі лікарні всього два американських апарати найвищого класу. А така медтехніка повинна стояти біля кожного ліжка.
У нас відділення на дев'ять ліжок. Тобто, по суті, ми мали би мати десять апаратів штучної вентиляції легень нормального або високого класу. Наразі ми маємо оцей і маємо ще один такий аналогічний. Всі решта апарати в нас класом нижче.
Дідівським методом були змушені робити аналізи і лаборанти. Зізнаються, бувало й більше години працювали над одним загальним аналізом крові. Завдяки доречним подарункам тепер робити його зможуть за дві хвилини. А завдяки цьому, схожому на валізу обладнанню, підбиратимуть тип речовини для подачі до апарату Ш В Л для кожної дитини індивідуально.
Цей маленький аналізатор – це є аналізатор критичних станів. Значить, це є аналізатор електролітів і газів крові. Він дуже важливий для дітей, які лежать в реанімації. То від того залежить, які розчини їм треба капати.
Обладнання на суму в майже два мільйони гривень закупили в рамках грантової програми посольства Японії. Та долучитися за умовами мала й обласна рада. Відтак з місцевого бюджету тільки на це устаткування витратили майже сто вісімдесят тисяч гривень.
У нас діє ціла програма, так звана співфінансування міжнародної технічної допомоги. В цьому році виділено, спочатку було чотири, потім сім мільйонів гривень. Власне, Охматдит був перший, хто з обласного бюджету отримав кошти на співфінансування.
Співпрацю з іноземними партнерами активно налагоджують. Згодом нове обладнання можуть закупити і для обласної лікарні, а також для державних клінік у районах. Тетяна Дієк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.